Привіт, я Андрій. дев'яносто дев'ять відсотків успіху. Заповниш свій профіль на LinkedIn, найсучасніша навичка, як під неї адаптувати свій сервіс. І різницю між веб-дизайном і UX/UI дизайном. Як в тебе дійсно з клієнтами чотири тисячі доларів, да? За цілий рік. В тебе ніколи не буде клієнтів, якщо ти їх не шукаєш. Як зробити так, щоб в тебе було постійно багато клієнтів? Не те, щоб навіть постійно, а щоб просто був спокій. Тому що час від часу виходить так, що в тебе там два клієнти за рік, від них сумарно в тебе є чотири проекти, і за ці чотири проекти ти заробляєш там собі чотири тисячі доларів, да, за цілий рік. Тобто ти можеш сказати, що за якийсь місяць топовий ти для себе отримав дві штуки баксів, нічого собі, але весь інший рік він в тебе залишається без клієнтів, без роботи, без якогось навантаження, і ти шукаєш, і просто постійно знаходишся у цьому страху. Це стосується, я думаю, будь-якої digital-професії. Очевидно, що зараз я буду розмовляти в контексті дизайну, тому що сам дизайнер. Захотілося розповісти, як я для себе знайшов цей спокій, да? Як в мене вийшло це зробити. Я думаю, що сто відсотків щось в цьому для себе ти знайдеш, якісь інсайти, і я буду вдячний, якщо поділишся своєю історією стосовно клієнтів прямо в коментарях. Ось можеш прямо зараз написати, як в тебе дійсно з клієнтами, як в тебе налаштовані процеси, чи вистачає тобі ось цього постійного навантаження, щоб отримувати собі зарплатню. І давайте зараз просто подивимося на це детальніше. Перед тим, як почати, хочу нагадати про те, що нещодавно я опублікував мій безкоштовний урок від мого клубу з інтерфейсного дизайну, там де платне навчання, одне з самого найдорожчого в Україні. Це тридцять дев'ять хвилин повністю безкоштовно стосовно того, що таке UX/UI, як він функціонує, і особливо це важливо подивитися для тих, хто досі не розуміє різницю між веб-дизайном і UX/UI дизайном. Це дійсно глибинна, якісна інформація. Там жодних історій про те, чому я крутий, як я починав, скільки в мене було грошей, скільки грошей моїх студентів і так далі. Там немає інтеграції. Це дійсно зроблено для якості, для того, щоб ви нормально навчалися. Ось, переходимо до цікавого. В тебе ніколи не буде клієнтів, якщо ти їх не шукаєш. Все умовно стоїть в тебе клієнт, і ось ти. На, на марафеті все такий, там окуляри свої круті вдягнув, побудував там кейс свій на Behance, і стоїш і такий, типу, чекаєш. І якщо ти не зробиш, типу, ей, щоб на тебе ось люди повернулися, почали дивитися, і ти почав вести свою комунікацію, в тебе нічого не вийде. Тобто перший ключ того, що я хотів сказати, це те, що клієнти будуються за допомогою комунікації. І просто самі по собі вони до тебе ніколи не прийдуть. Якщо ти заповниш свій профіль на LinkedIn, заповниш своє портфоліо на Behance, зробиш якийсь там шот на Dribbble, перекладайте ось цю формулу на будь-яку нішу, в якій ви зараз знаходитеся, Target, ес ем ем і так далі. Якщо ти не шукаєш, якщо ти не покличеш і не покажеш, до тебе ніхто не прийде. Така правда. І очевидно, що тут потрібно підходити до того, що потрібно вчити Продажі. Потрібно вчитися продавати і розуміти, ось якщо не поглибшуватися дуже сильно в деталі, тому що це окрема велика тема, є холодні та гарячі продажі, да, теплі продажі. Холодні – це умовно, коли ти кричиш і починаєш розповідати про себе, людина не має жодного контексту стосовно тебе, хто ти такий, чому взагалі з тобою потрібно працювати і так далі. А теплі продажі – це вже коли аудиторія знайома із тобою, там плюс-мінус, вона знайома та розуміє свою проблему, умовно в дизайні, да, вони знають, на що їм потрібен дизайн, тому що є клієнти, яким потрібен дизайн, але вони навіть про це не розуміють. І ось цю ідею потрібно для них продавати. А для того, щоб це зробити, потрібно їх почути. Тільки за допомогою якоїсь комунікації, якщо ми будемо розмовляти з людиною і намагатися доносити до неї свої думки, да, і намагатися допомогти їй, то тоді щось вийде. Тоді будуть з'являтися клієнти. Ще до холодних продажів можна назвати, додати те, що ось дизайнери часто, я думаю, що ви повинні так і знати, просто відправляють ось так своє резюме. Всім підряд, ось, типу, подивіться, да, типу, що завгодно. Перше, що з'явилося, привіт, я готовий, все, типу, я тут. Це, ну, також холодний продаж, тому що про тебе ніхто нічого не знає. І ти можеш відправити дві тисячі таких різних повідомлень, і в особисті, і кудись там в LinkedIn відповісти коментарем, і кудись там під Instagram написати, і написати на емейл компанії і так далі. Але якщо ти це робиш тупо, бездумно, в тебе немає стратегії, в тебе немає думок про те, як дійсно надати користь, то в тебе нічого не вийде. Ось тому і є причина, що не працює це в новачків, що вони скільки б не писали, скільки б не робили, що б ось не намагалися зробити, воно не працює, бо вони не знають, вони просто пишуть: «Привіт, я Андрій, подивіться, ось мій Behance». І все, там нема контексту, типу, а що це за Behance взагалі, нащо він такий потрібен? Є клієнти, які взагалі не знають, що таке Behance. Це також ось велика тайна. Потрібно включати голову і будувати свою стратегію. Будувати свою стратегію комунікації з людиною. І тоді воно буде простіше. Потрібно визначати свої канали, по яким ти взаємодієш, да? Тому що ти можеш через LinkedIn спілкуватися, ти можеш спілкуватися через Telegram, ти можеш шукати клієнтів дуже-дуже активно в Інстаграмі, ти можеш будувати свій нетворк пасивно чи активно, да? Ти можеш писати коментарі, а можеш вести свій блог для того, щоб залучати клієнтів. Але які б не були стратегії, що б ти не робив, одна, типу, правда залишається правдою. Це те, що тільки комунікація, тільки розмова надасть тобі гроші. <laughs> Можна так сказати. Клієнти не люблять хлюпіків, вони люблять людей, які беруть на себе відповідальність. І тоді в тебе буде більше клієнтів, коли ти це зрозумієш. Сервіс – це дев'яносто дев'ять відсотків успіху, але тут е, важливо не переходити ось грань цієї типу емоційної бідності. Знаєте, той випадок, коли ти почав взаємодіяти, в тебе з'явився новий клієнт, і ти такий через те, що дуже-дуже сильно турбуєшся та намагаєшся піклуватися про нього, стаєш просто в позицію жертви, да? Типу, що над тобою можна прям знущатися. Ти такий: ой, а тут вам подобається, ой, а, а тут точно все добре, а, Ось такий, типу, якийсь тупий мандраж. Ну, не потрібно вбивати свою впевненість, свої навички та все інше через те, що в тебе з'явився клієнт. Це, навпаки, буде руйнувати відносини, а не вибудовувати їх в більш професійну сторону. Це ось... Е- напевно, інсайт, який може гарно перевернути щось в голові, тому що в свій час воно перевернуло в моїй. І я зрозумів, що потрібно просто більш вільно себе відчувати. Від того, що я буду ось такою, типу, жертвою забивати там себе, я роботу краще робити не буду. В мене грошей більше від цього також не стане. Якісний сервіс, він вибудовується з часом. Типу, да? Ти з часом розумієш, як тобі піклуватися там про людину. Ти можеш написати на початку тижня, типу, гей, Андрій, привіт, у нас на цей тиждень ось такий план. Плануємо доробити головну сторінку, сторінку профілю. В нас ось з минулого тижня залишилися такі проблеми. Будемо тримати тебе в курсі, все буде добре, коли буде готова ця ітерація, я тобі напишу за декілька днів, щоб ми запланували найкращий та зручний для тебе слот, да, в Google календарі. Ми тобі все це презентуємо, це не займе більше десяти хвилин. Це вже, типу, скільки тільки що крапок я додав, типу, сервісних. Про них потрібно думати. І вони не шаблонні, вони з'являються тільки ось за допомогою комунікації, спілкування, тому що ти їх починаєш з часом чути, бачити, типу, ти краще розумієш людину, її там потреби і розумієш, як під неї адаптувати свій сервіс. Але знову ж таки нагадую, що не з позиції жертви, да? Просто дійсно якісний сервіс, як від е, крутого професіонала. Можливо, до речі, хтось впізнав себе також у цій ситуації, що коли там з'являється перший клієнт, можливо, ви пам'ятаєте свого першого клієнта, напишіть в коментарях, чи було у вас таке, що ви ось ставали м'якими, да? Що типу просто сипалися і такі, боже, блін, клієнт, я навіть не знаю, типу, ось цей мандраж. Тому що мені здається, що він був насправді у багатьох, типу, в мене він точно був, і дуже довго, якщо чесно. Ось чи був він в тебе? Напиши. Простий трюк, який прямо сьогодні дасть тобі нового клієнта. Очевидно, що якщо ти не просто подивишся це відео, а почнеш це використовувати. Круті фахівці, круті дизайнери, вони починають заганятися, тому що виконують дуже круту роботу, їми задоволені, вони постійно чують, який крутий дизайн під час зустрічей, да? Але їх не радять іншим. І вони думають, блін, я щось роблю, типу, точно не так. Але тут так само вступає правило комунікації, що ти можеш робити пі*** яку ідеальну роботу для свого клієнта, але він не буде тебе радити просто тому, що він у своїх справах. Він не може, він про тебе навіть не думає та не згадує. Він згадує у моменти комунікації, коли там ти презентацію робиш, чи ви дивитеся якусь нову частину зробленого дизайну і так далі. Але для того, щоб він почав тебе радити, потрібно сказати йому, типу, гей, Андрійко, да, в нас Андрій сьогодні в головній ролі, сказати, типу, чувак, слухай, ну, у нас прикольна комунікація йде. Він такий, ну, да, типу, класно, я дизайн гарно, типу, роблю, без проблем, без питань. Він такий, ну, да, ну, там єдина там якась дрібничка була, ти такий, о, що за дрібничка? Дізнався, вирішив цю дрібничку. І потім йому кажеш, слухай, чувак, я буду тобі дуже вдячний, якщо ти підскажеш, чи є в тебе якісь нові, типу, люди, чи взагалі там знайомі, підприємці, яким потрібен дизайн.
Ось для тебе я зроблю на супер особистих умовах, якщо, ну, прийдуть твої люди, типу, до мене, да? І для тебе ще зроблю ось таку, типу, знижку, і протягом тижня я для тебе буду виконувати роботу безкоштовно. Це дуже грубий приклад, прям пі***ць який грубий приклад, але суть в нього залишається дуже потужною. Потрібно за допомогою цієї комунікації знаходити та додавати собі нових людей, тому що, ну, нові ліди, да, в твій бізнес, типу. Тому що якщо ти працюєш як дизайнер, я нагадую, що це також бізнес. Типу, ти займаєшся бізнесом, ти продаєш, типу, себе та свій сервіс. Дуже простою мовою, коротше, якщо мало клієнтів, ти можеш про них питати. В клієнтів, з якими ти вже працюєш. Все. Скажіть мені, чи сподобався вам сьогодні Андрій? Чи сподобалось те, яку інформацію я розповідаю, тому що в цьому відео я намагався надати більш таких конкретних порад та більш конкретного контексту, тому що комунікація – це дійсно найсучасніша навичка в будуванні цифрових продуктів, і тільки за допомогою цього можна отримати для себе і круту роботу, і гарну зарплатню, і багато нових клієнтів, і нові можливості, і так далі, і тому подібне. Якщо не вмієте комуніка... в комунікацію, все буде дуже погано. Чекаю коментарі, дуже обожнюю з вами спілкуватися і побачимося на наступному тижні. Па-па!